Що є вічна весна, як не кохання? Кажуть, полудень віку, кажуть, на схилі літ осінь життя людського. Надія Дмитрівна Компанієць-Кияченко живить своє кохання вічною весною мистецтва. Учора відкрилася виставка живопису її і покійного чоловіка Георгія Васильовича Кияченка. Це його остання незавершена робота «Брама Заборовського». Але Георгій Васильович зберіг вічно юною свою дружину, зберіг краєвиди у перлово-сірому освітленні, заповівши нам, глядачам, свою чисту і просту, як сама незаймана природа, любов до світу. Подивіться, скільки радості навколо. У стиглих яблуках, що, здається, от зараз, приснуть сонячним соком. У вибіленому чистим снігом куточку старого міста, у надрічковому просторі неба, де плетуть невидимі візерунки ластівки і чайки, що за ними, певне, спостерігав, сидячи з вудкою на березі, Георгій Васильович Кияченко. На те існує мистецтво, щоб високе світло доброти і любові подовжити в часі, поширити від серця до серця. Надія Дмитрівна Компанієць-Кияченко, відчувається, віддавала перевагу тиші близького саду перед усіма іншими заняттями на пленері. Вона весну приносила в дім, і всі її давні й недавні весни в Київському музеї українського образотворчого мистецтва зійшлися тихим співом весняних струмків і тихою мовою перших весняних квітів. І, перетнувши простір часу, Наводницький струмок щось співає сьогодні киянам. Де він? Там, де сьогодні царське село? Але тихою мовою квітів Надія Дмитрівна Компанієць-Кияченко розповідає нам про свою любов, про вічну весну свого кохання.